Та часто головний виклик – це не сама програма соціалізації, а її впровадження на місцях, створення умов, адаптивні види спорту, соцпрацівники – це тільки частина проблеми. Про її розв'язання розпитаю Наталію Заболотну, першу заступницю голови Вінницької обласної військової, обласної військової адміністрації. Пані Наталії, вітаю вас на зв'язку.
Вітаю.
Будь ласка, розкажіть про напрацювання Вінниччини в частині соціалізації ветеранів і ветеранок російсько-української війни. Можливо, вже є якісь реалізовані проєкти в арсеналі.
Так, Вінниччина увійшла до складу однієї з трьох областей, яким випала честь апробувати одну, напевно, з найважливіших сьогодні послуг – це соціальна адаптація ветеранів, ветеранок та членів їх сімей. Це така багатокомпонентна послуга, яка складається з кількох етапів. Перший етап, зокрема, це психологічне відновлення, яке відбувається з ветераном, ветеранкою та членами їх сімей одномоментно упродовж семи днів на базі одного із санаторних закладів. Насправді ветерани вчаться заново комунікувати, надходити зв'язки зі своїми рідними, близькими. І хочу сказати, що це все відбувається під таким пильним оком і професійним супроводом фахівців, психологів, соціальних працівників такої підготовленої спеціально обласної нашої команди. І е, окрім того, що під час оцих семи днів е, ветерани мають можливість і фізично відновитися, тому що перебувають в санаторному закладі і мають можливість відвідувати різні процедури для відновлення фізичного здоров'я і свого тіла. Але це лише перша складова, а друга надважлива складова – це коли ветерани зі своїми сім'ями повертаються в громади, і от саме там їх повинні підхопити соціальні працівники в громаді. Власне, обласна команда фахівців готує таку дорожню карту для них, щоб вони знали, на що звернути свою увагу у роботі вже з сім'єю, ті проблеми, ті пріоритети, які висловила сім'я під час цих семи днів, і далі працювати з ними вдома, під час працевлаштування, допомогти дітям з освітою. Всі ті питання, які потребує вирішення сім'я, повинні супроводжувати соціальними фахівцями. Я хочу сказати, що нам вдалося організувати таких два заїзди пілотних, і третій заїзд ми також вже запустили самостійно за рахунок співфінансування громад.
От, власне, питання фінансування завжди з'являється. Взагалі фінансування йде з громадських бюджетів, так, з бюджетів громад, точніше.
Так, якщо ми говоримо за пілотний проект, в чому нам пощастило брати участь, то він фінансувався Товариством Червоного Хреста України, повністю перебування ветеранів і членів їх сімей у санаторному закладі.
Угу. Так.
Обласним бюджетом ми покривали кошти роботи обласної команди фахівців, але це пілот, лише два заїзди, а задача стоїть, і ми таку ставимо перед собою щонайменше один такий заїзд в місяць. І тому ми відпрацювали вже з нашими громадами, і громади вже, більшість громад прийняли місцеві програми, заклали туди місцеві кошти. І отакий перший, першу таку апробацію з громадами ми провели влітку, і от наразі вже двадцять третього вересня готуємось до наступного заїзду вже за кошти так само громад і обласного бюджету.
Пані Наталі, дуже коротко, якщо можна, чи розвиваєте ви адаптивний спорт? Ну, чимало ветеранів мають інвалідність, і е, як залучити їх до занять е, спортом е, представників від ветеранської спільноти?
Так, обов'язково, тому що, напевно, якщо ми говоримо про соціальну адаптацію, це, власне, включення ветерана у суспільне життя в громаді. І одним з найтаких вагоміших і найрезультативніших це є адаптивний спорт. Нам вдалося залучити наших ветеранів війни, які, на жаль, отримали поранення і вже повернулись, але спробували вже свої сили у іграх нескорених, всеукраїнських іграх, це одинадцять наших ветеранів. Ми створили при обласній адміністрації таку координаційну раду, куди залучили їх і спільно з ними розробили такий величезний проект «Незламні Вінниччини», який е, мали можливість апробувати, розпочати до Дня Незалежності, де сто двадцять ветеранів з усієї Вінницької області, з трьох областей спробували свої сили у понад одинадцяти різних видів спорту і дивитися на ті гарячі очі, коли вони пробують себе в тих видах спорту, можливо, коли вони раніше не спробували себе, вони переконуються в тому, що це важливо, що це потрібно, і ми показуємо тим самим приклад громадам, що не завжди потрібні величезні ресурси для того, щоб на місцевості, в селі, в селищі мати можливість залучати ветеранів до спорту, бо тоді вони відчувають власну потребу.
Угу. До, до, до спорту. Пані Наталі, я вам дуже дякую. У нас, на жаль, обмежений час. Дуже дякую за вашу роботу, за той проєкт, який ви спробували, і він вдався. Це Наталія Заболотна, перша заступниця голови Вінницької обласної військової адміністрації, була у нас на зв'язку. Дякую вам.